Вітаю всіх! 21 ряд, сліпа петля в стовпчик плюс в арку. 3 петлі підйому, стовпчик з накидом в арку, 2 повітряні петлі і 2 стовпчика з накидом в цю ж саму арку. 2 повітряні петлі, і тут ми пропускаємо цю бокову арку, маленьку, стовпчик без накиду, 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. 2 повітряні петлі, переходимо до наступної пари. 2 стовпчика, 2 петлі і 2 стовпчика сюди ж. Так. 3 повітряні петлі в цю арку, 2 стовпчика без накиду. Тут 16 пров'язуємо в кожен стовпчик по одному. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Пропускаємо один в наступний стовпчик без накиду. Ось так. І тепер ось тут в кожен стовпчик пров'язуємо стовпчик без накиду. От до ланцюжка. Так, дов'язали. 4 стовпчика без накиду в арку. Четвертий. 4 повітряні петлі. Ну і знову ця група. 2 стовпчика з накидом. 1, 2, 2 повітряні петлі і знову 2 стовпчика з накидом в ту ж саму арку. Так. І ось тут ми пропускаємо це все і в арку, ця з двох повітряних петель, сюди стовпчик без накиду. Ось так ми вже взагалі закручуємо. А наступні стовпчики без накиду ми пров'язуємо як є. Тут кожен стовпчик в стовпчик.
Тут уважно слідкуємо за натягом нитки, особливо в центрі, там, де ми робили звуження. Зараз покажу. Ось тут. Бачите, тут петлі дещо більш витягнуті. От зараз у вас в цьому ряду є шанс це все діло виправити, щоб у вас були стовпчики без накиду одного розміру. Так. І ще, ну, власне, кожну, кожну в кожну. По одному стовпчику. Ось так. Хто у мене там більш досвідчений, в голові вже склав таку приблизну схему, що вже ми зробили і що будемо робити далі. В арку стовпчик без накиду. Відразу робимо накид і в арку, ось цю з двох петель, стовпчик з накидом пров'язуємо. 1 і 2. Дві повітряні петлі. І в цю сюди ж знов ці два стовпчика. 1, 2, 3, 4. І сюди в арку 4 стовпчика без накиду. Тепер ось тут до ось цього місця, тут де наша гусінь, от над нею стовпчик без накиду. Оцей стовпчик, це буде у вас останній стовпчик без накиду. Пров'язуєте, ну і, власне, все те саме, все, що ми щойно робили. Повернетесь догори, це вже буде середина серветки. Цей ряд взагалі дуже легкий, тут нічого складного такого немає і рахувати багато не треба. Так що зустрінемося вже в 22 ряді. 22 ряд. Переходимо в арку, сліпа петля, ще одна. 3 петлі підйому, накид, стовпчик з накидом в арку, ще 2 петлі, 2 стовпчика в цю ж саму арку. Тримаємо петлю пальцем. Ми ось це все всередині пропускаємо, ці три арки. Накид, все ще тримаємо пальцем, щоб нічого у нас не витяглося. І тепер акуратно ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так. І ще один. Тут вже простіше. Дві повітряні петлі.
І ще один стовпчик. Ось так. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом в арку. Тепер ось тут треба пров'язати 18 стовпчиків без накиду, пропустити один і далі стовпчик, стовпчик до кінця. Тут знову нічого складного. 3, 4 і так далі. Думаю, ви справитесь. 18 стовпчиків пров'язали. Ось тут один пропустили. І далі. Так і покажу. 18 зв'язали, один стовпчик пропустили і в наступний продовжуємо. Тому що мені здалося, що все-таки хтось може в цей момент впустити. Все, зустрінемося в кінці ряду. Так, ми в кінці ряду з цього. В арку 4 повітряні петлі. 1, 1, 2, 3, 4. Стовпчика в арку, так? 4 повітряні петлі. Знову ця наша група. 2 стовпчика з накидом. 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом. Одна повітряна петля. І в'яжемо стовпчик без накиду в перший стовпчик без накиду. Ось таким чином. Так, тепер наступні два стовпчика в'яжемо з однією вершиною. Тобто робимо звуження. Ось так. 12 стовпчиків в'яжемо як є. 2, 3, 4 і так 12 штук. Є. 12 ми пров'язали. Тут ми по центру. 3 повітряні петлі. Пропустили стовпчик без накиду, в наступний, стовпчик без накиду. І знов 12 стовпчиків. Ну, якщо так грубо казати, в'яжете до тих пір, поки у вас лишиться 3 штуки в кінці.
Так. Ось три. З цих двох робимо один. І останній, як є. Повітряна петля, стовпчик з накидом в арку, стовпчик з накидом в арку, дві повітряні петлі і ще два стовпчика. 1, 2, 3, 4. 4 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4. Ну і все. Тепер знову стовпчики без накиду над стовпчиками без накиду. Ось тут, очевидно, де кутик, туди не дов'язуємо. Ось цей. Його пропускаємо і пров'язуємо в цю сторону. Ну, або якщо хочете, з цієї сторони назад відраховуєте 18 петель, 19 маєте вставити. Одним словом, як вам заманеться. От легких петельок і до зустрічі вже в наступному відео. Тут нічого складного немає, головне, ось ця арка має бути по центру. Я так дивлюсь, що через те, що стовпчики без накиду трішки його тягне, може бути трішки в одну сторону. Але це властивість стовпчиків без накиду. Це ось цей стовпчик, це рівний центральний от звідси. То логічно, що можна трішки пересунути. Але це вже для завдання для тих, хто має трішки більший досвід. Якщо ми сунемо це все сюди, значить тут треба ще одну убавку робити, а отут додатковий стовпчик, щоб в нас все рівно лишилось ось тут і ось тут по 12 стовпчиків після ось цих крайніх убавок. Ну, одним словом, початківці в'яжуть як є, а інші вже дивляться на свої сили. Легких петельок і до зустрічі!